Осередок і наслідок.
Якщо бережемо державу,
Християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю.
завдання наше – зберегти українську державу. Якщо ми збережемо українську державу, то будемо жити в демократії і в свободі. А якщо не збережемо українську державу, то знову будемо в неволі. Як триста років жили в неволі і втратили і мову, і, і частково і культуру. Тому не ви готові віддати своє життя по заповіді Христа Спасителя, який сказав: ніхто не має більшої любові, як той, хто віддасть душу свою, тобто життя своє, за друзів своїх. Ваші побратими, оті, пам'ять яких побудований цей пам'ятник і фотографії, вони виконали цю заповідь Христа Спасителя. І ось ви подумайте, якщо вони віддали своє життя за друзів своїх, за свій народ, за своїх ближніх, по заповіді Христа Спасителя, то Господь прийме їх в Царство Небесне чи обмане? Бог нікого не, не може обманути. І тому нагороду вони отримають від Бога в Царстві Небесному, куди всі ми підемо. І ви готові зробити теж. І тому ми дякуємо вас за вашу мужність, за те, що ви зупинили агресора. Бо агресор уже Україну не візьме.
Завдяки вашій мужності. Бо якби не ваша мужність, то я думаю, що не тільки Донбас, ми б і Дніпропетровський Київ здали. А завдяки вашій мужності ми зупинили е, цього агресора, так званого нашого старшого брата. Тепер він хоче всередині розсварити нас. А ми знаємо його мету і тому по його шляху не підемо. Ми збережемо і єдність, і, і українську землю. Завдяки вам. Тому що ви є е, взірець наших е, воїнів, і ваша мужність змушує нас не тільки молитися за вас, а дякувати вам за, за ваші подвиги.